Привіт-привіт! Е, В даному відео ми продовжимо більш глибоке навчання Page Object Pattern. І <clears throat> я вже трохи переписав код. А сьогодні ми будемо працювати з сайтом D O U A. Тобто ви можете побачити цей сайт. Е, Зараз я перейду. <clears throat> Ось цей сайт. Я вже а, визначив пейджі, тобто пейджа головна main page, ось ця, і пейджа для геймдеву. Тобто, якщо ми перейдемо на клацнемо на цю кнопку GameDev, ось ця фіолетова, <clears throat> ми перейдемо до сайту gamedev крапка U A. Тобто це вже <clears throat> інший сайт, інша сторінка. А, Давайте, а, що я зробив вже? А, Я одразу ж додав кнопки, такі як форум на main page, стрічка, зарплати, і пошук, е, ось ці дві кнопки GameDev та Relocation. <clears throat> Тобто, якщо подивитись, ось вони, ось ці локатори, які я додав. Тобто форум кнопка, стрічка кнопка, Salaries, Search Input і все таке. Додав е, декілька методів для того, щоб клікати по ним і <clears throat> встановлювати значення інпуту. А, так, що далі я створив е, новий клас <clears throat> GameDev. Ось він. Тут я додав декілька локаторів. Я ще не додавав методів сюди, ми сьогодні з вами додаємо їх, додамо їх. Ось. А, так, і трохи. <clears throat> Так, я ще імпортував в наш тест пейджу GameDev, ось вона. Тобто написав import GameDev page from і написав, куди саме потрібно зайти, щоб <clears throat> заімпортувати цю пейджу. А, І далі дописав ось цю команду, тобто перевіряти, що ми зайшли на game page, і перевірити, що. Давайте я зайду. Ось, і у нас тут у GameDev page є, є ось такий список е, лінок. Ось, е, зараз я приближчу. Рейтинг найбільших GameDev компаній і топ ігор місяця. Я їх теж определ... зробив локатори цих елементів, і ви можете їх подивитися ось на екрані. Я робив їх через текст, це не дуже гарний спосіб, але в нас така ситуація, ми не будемо на це заважати. <clears throat> Так. А, Так, давайте вже запустимо тести і перевіримо, чи все, все працює. N P M run test. <clears throat> Тобто, як ви можете запомітити, в нас вже є дві пейджі. Це робиться для того, щоб при переході з пейджів на пейджу, тобто по сайту вашому, чи ми могли співпрацьовувати з елементами тієї чи іншої сторінки. Тобто у нас зараз клацає по стрічці, потім по форуму чи зарплаті, по форуму. І далі клацає на GameDev. <clears throat> І тут перевіряю, чи is visible ось ця перша лінка. Ой, is, is clickable, to be clickable, да. Так, перевіримо у консолі. Так, вона, ну тут галочка, тут трохи неправильне названня, але <clears throat> воно, <clears throat> давайте напишемо done. А, воно пройшло. <clears throat> Давайте ще додамо декілька локаторів і перевірок. <clears throat> Так, що в нас ще є на цій сторінці? А давайте <clears throat> перевіримо, <clears throat> вибачаюся, перевіримо, що у нас є таке унікальне, що не буде мінятися з часом, про ігри. Так, Lord of the Rings. А, так. Ну, давайте візьмемо ще одну лінку. Наприклад, топ ігор місяця, да, і на неї нажмемо. А, і перевіримо ось цю частину. Да. <clears throat> Давайте же так і зробимо. Тобто я вже определив цю топ ігор місяця, ось вона. І далі я пишу метод async click on, копіюю, Control-C, Control-V. <clears throat> І роблю ось такий метод. Далі я пишу this, щоб сказати, що клас, я до класу звертаюся. А, так, Top Games Rate Link. <clears throat> А, ну, клік. Ми хочемо клік. А, і не забути await поставити. Тому що це асинхронна дія, ми не знаємо, скільки часу вона може займати. <clears throat> Так. А, так, ми зробили це. Далі ми хочемо перевірити. <clears throat> А, так, ми топ ігор місяця переходимо <clears throat> і перевіряємо ось цей заголовок. Да? Будемо перевіряти H один. Так, у нас є тут клас, одразу будемо ще селектори вчити. <clears throat> У нас є тут клас, давайте по класу. Клас, і в цьому класі у нас є H один. H один. Добре, <clears throat> це воно то, що ми хотіли. Тобто ми знайшли цей клас. Давайте, це у нас а, буде page title. Тобто Так, це який page title? Топ ігор місяця. <clears throat> Тобто ми створимо ще одну сторінку, тому що це вже інша сторінка, як ви можете побачити, вона а, верхня частина однакова, <clears throat> але нижча це вже інша сторінка. І на цей, ну, тому нам потрібно створювати нову сторінку. Давайте Ctrl-C, Ctrl-V нажмемо, щоб скопіювати. І це у нас GameDev, а, топ а, rates а, games per month. Ну, top games, top rates, top rates, top rates. Нехай буде top rates. <clears throat> Тут нам потрібно видал top rates page поставити. GameDev top rates. <clears throat> І далі нам потрібно буде оприділити саме title цієї, ну не title, а H один заголовок цієї сторінки. Тобто, ну, називаємо його title. <clears throat> Title, да. І в нас більше нічого нема такого, <clears throat> що ми хотіли б перевірити. Це сторінка з постами. Ну, давайте її теж імпортуємо у наші тести. <clears throat> Теж копіюємо. Це хоткей Shift-Alt і стрілочка вниз, вниз. Чи просто пишемо import <clears throat> from. Ой. Ай. <laughs> Оп, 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 і, і, отак, і ось так ось. <clears throat> А, тобто, що ми далі будемо робити, це нажимати на, <clears throat> на GameDev Page. Await робимо GameDev Page. У нас вже імпортована вона. Так, GameDev Page. І тут ми нажимаємо на ось цю ссылку. І далі ми перевіряємо, що на новій сторінці, <clears throat> на ось цій сторінці, ось цей елемент title to have. Давайте зайдемо на expect, подивимось. <clears throat> Так.
To have value. А, давайте to have value використовувати в нашому випадку. Давайте to have value. Так. <clears throat> To have value. Яке в нас там value було? А, ідемо матеріали до топ ігор місяця. Так. Копіюємо. Вставляємо. <clears throat> Тобто у нас буде дві перевірки, що вона clickable, але, ну, давайте видалимо це, немає різниці, тому що ми будемо і так по неї клікати. Немає різниці, <clears throat> не потрібно перевіряти те, що і так очевидно, тобто ми вже не перевіряємо клік, тому що ми і так зробимо цей клік. Ми зайдемо на сторінку main page, <clears throat> поробимо кліки деякі. Після цього зробимо клік на GameDev button, перейдемо на нову пейджу. На пейджі GameDev button ми нажмемо на іншу лінку і перейдемо на нову вже пейджу, тобто Top Rates пейджу. І там ми перевіримо, що у нас title співпадає з цим тайтлом. Давайте ж це зробимо. Ой, ось тут не, трохи неправильно. Трохи неправильно. Ось. Зараз буде помилка. <clears throat> Ой. Чи не буде? Якщо я встиг, я не встиг правильно поміняти. GameDev is not def... Ну, а вже ж. <clears throat> Запустимо знову. Так. А... Подивіться ще методи взаємодії зі сторінкою, з браузером. Тобто, як там можна а, клікати по клавіатурі, там команда keys, ще які команди є. І <clears throat> трохи по expect ам пройдіться для чисто, щоб подивитися, що все ви розумієте. Так, на форум клацаємо, тепер на GameDev. А далі на цю лінку. І перевірка. І у нас GameDev Page Company is not a function. А, що? А, як я, мабуть, Click on. <clears throat> Так, що в нас не так? Так, ага. Ем, я визивав неправильно функцію, тобто нам потрібно було визивати саме функцію, а не а, property. <clears throat> Sorry, це my, my, це мій fail. Я не так виз... не, не то визивав. Тобто в... зараз у нас визветься все. Тобто таким чином ви можете створювати пейджі, <clears throat> потім управляти тестами. GameDev. <clears throat> І далі буде клік на першу і перевірка. Да. Все пройшло. <clears throat> Все дуже добре. А у вас буде домашнє завдання. Потрібно буде зайти на сайт D O U A, <clears throat> зайти на форум. Ой, не сюди, зараз. Зайти на D O U A, далі зайти на зарплати, перевірити, що тут, наприклад, наприклад, написано квартель, <clears throat> що тут є слово квартель, да? А, так. Потім перейти до робота, <clears throat> перевірити, що у нас видно ось ці кноп-, ось цю кнопку знайти і нажати на неї. І після цього перевірити, що у нас є ось ці, ну, що у нас є саме швидкий перехід. Ось, ось це написано, да? Чи щось таке схоже. Після цього знайти, зайти на Relocate, нажати на Relocate, і ось тут перевірити, що у нас є такі а, секції, як новини, тобто перевірити, що це слово є, перевірити, що блоги є, ось, <clears throat> популярні на форумі є. А, так. І це написати з Page Object. Чи якщо у вас є більш цікавий сайт, ви можете його автоматизувати. Саме головне розуміння і писати Page Object саме на той, на той сайт, на котрий ви хочете. Тому що це не дуже гарний example D O U A, він дуже такий а, <clears throat> різноманітний, так кажучи. А, ну, на цьому все. Усім дякую.